Нестача кадрів в обласному центрі через війну, розповіла Суспільному заступниця директора Луцької філії обласного центру зайнятості Ірина Гурська. Роботодавці зіштовхнулися з пошуком працівників через посилену мобілізацію, а також внутрішню та зовнішню міграцію. Швейне підприємство, що працює в Луцьку дванадцять років, має договір з Міноборони та з січня цього року шиє військову форму. Замовлення є, швачок не вистачає, каже керівник Ельчин Гулієв.
Ця проблема почалася на початку війни. Тобто люди покидали територію України, і з того моменту почалась от такі нехватка кадрів.
З його слів, зараз тут працює шістдесят швачок, бракує мінімум п'ятнадцять працівниць. Аби вкладатися у терміни із замовленнями, підприємство бере на роботу і практиканток, і жінок-пенсіонерок з досвідом роботи. Адріані Демковій сімнадцять, вона вчиться на кравця-вишивальника. Місяць тут на практиці.
Плюси – це те, що знайомишся з новими людьми, набираєшся практики і працюєш з тканинами. А от мінуси – це трохи тяжкувато в перший час.
Ларисі сімдесят, вона найстарша у колективі.
Стаж маю п'ятдесят років швачкою. І є потреба, є робота, і можна заробити. То й працюємо.
За словами керівника Ельчина Гулієва, зараз довозять робітниць з Волинської та Рівненської областей. Не може знайти працівників для власної фірми, яка з дві тисячі двадцятого року займається міжнародними перевезеннями, і приватний підприємець з Луцька Радим Романюк.
Коли посилилася мобілізація, водії почали ставати в дефіциті, так як ідуть переважно на ті організації працювати, де є бронь. Для ФОПів на даний момент законодавством не передбачено бронювання працівників.
Проблема з кадрами і на підприємстві, яке займається виготовленням поліетиленової плівки. За словами менеджерки-управительки Лариси Абудихіної, на виробництві зараз працює тридцять два працівники. Бракує двадцять п'ять відсотків персоналу.
Нам потрібні працівники тут і зараз, які будуть фізично сильними. Ми підприємство критично важливо для економіки, так? Тобто у нас є бронювання для наших працівників. Але ж знову ж таки, на ринку працівників немає.
На початок вересня дві тисячі двадцять четвертого року у Луцькій філії Центру зайнятості, що обслуговує територію Луцького району, були актуальними тисяча п'ятсот тридцять шість вакансій, говорить заступниця директора Ірина Гурська. Найбільше роботодавці потребують кухарів, барменів, продавців, касирів, бухгалтерів, водіїв, вантажників, прибиральників, слюсарів та двірників.
Співпрацювали із тисячою сімсот роботодавцями, які заявили нам і подали інформацію про те, що в них є приблизно п'ять тисяч пропозицій роботи. Раніше проблема поставала перед працівниками, де знайти хорошу роботу. На сьогодні така проблема постала перед роботодавцями, де знайти кадри.
За словами виконавчого директора Федерації роботодавців Волині Володимира Кривовича, ситуація з кадрами в області непроста. Зараз між підприємствами йде боротьба за працівників. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.